Щоб пам`ять про захисника жила. Анотаційну дошку загиблому герою Тарасу Андрусяку відкрили у селі Братківці Івано-Франківської громади. Портрет воїна поповнив ряди пам'ятних дощок полеглих бійців на Алеї Героїв. Захисник став на оборону рідної країни ще у 2014 році. Брав участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Був хорошим сапером. Однак у 2015 році отримав мінно-вибухову травму, через що був звільнений з лав ЗСУ. Та коли ворог відкрито атакував Україну у 2022 році, Тарас Андрусяк повернувся до війська.
Казав, у мене є досвід, бойовий досвід, я знаю, як і вмію, значить, захищати, і знаю, як воювати. Навіть я йому казав, кажу, можливо, і давай разом підемо. Так що ви, каже, вже в такому віці можете мені допомогти. Так що він же був мотивований в тому, що треба виганяти росіян з української землі. Він був щирий і дуже все любив допомагати людям. Він особливо дуже, що стосувалося допомоги, постійно він допомагав. Навіть і мені допомагав в багатьох випадках те, що було потрібно. Такий хлопчина був добродушливий.
Завжди активний, безвідмовний та рішучий. Таким пам'ятають бійця односельці. Староста Братківців Назарій Рибак розповідає, з Тарасом товаришували. Захисник нерідко просив допомоги своїм бойовим підрозділам, і тоді у селі швидко організовували все необхідне та навіть більше і передавали на схід.
Знав його особисто. Він щовечора, щоночі навіть любив зателефонувати, розказати, як там ситуація. Зустрічалися, він розказував все, як було. Бачите, історія у нас дуже тяжка. Вже 11-ту дошку, яку ми відкриваємо нашим героям. Місце це також було багато пролито тут крові, і ми вирішили якраз тут зробити це, щоб вся історія була тут, і місце тільки тут для хлопців, яка була пам'ять.
Алею героїв у Братківцях облаштували у центрі села на місці трагічних історичних подій. Тепер тут портрети тих, хто також загинув за волю України у сучасній кровопролитній боротьбі.
Ми знаходимося на місці, де 80 років тому сталася жахлива трагедія. Німецькі нацисти розстріляли на цьому місці молодих хлопців села Братківці. І сьогодні, через 80 років, ці портрети дивляться наші односельчани, які загинули вже від рук російських нацистів.
На жаль, чергова дошка. Відкриваємо Тарасу Андрусяку, нашому герою, учаснику АТО і учаснику вже новітньої московсько-української війни з 22-го року. На жаль, Тарас загинув, і дуже прикро, що такі досвідчені воїни сьогодні йдуть, гинуть. І наше завдання – це вшанувати гідно, гідно вшанувати в селі, гідно вшанувати в місті Франківську. Тому в рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» ми відкриваємо цю дошку, вшановуємо пам'ять новітніх українських героїв.
Ветеран АТО, захисник України Тарас Андрусяк загинув 19 березня 2024 року у ході виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бердичі на Донеччині. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.